Вітаю всіх у реформованому мисленні. Сьогодні ми беремося за одне з, мабуть, найважливіших питань для розуміння Біблії. Як пов'язані між собою Старий і Новий Завіти? Чи це дві різні книги, чи одна історія? Спробуємо розібратися.
І знаєте, ключова думка, яку важливо зрозуміти з самого початку, ось вона. Старий і Новий Завіти – це не щось кардинально різне. Це радше два етапи, дві, скажімо так, адміністрації одного й того самого Божого плану спасіння. В основі обох лежить одна й та сама сутність, одна й та сама надія – Ісус Христос. А тепер давайте заглибимося в деталі.
Щоб побачити цю єдність і водночас зрозуміти відмінності, ми розглянемо 5 основних аспектів, спираючись на класичний аналіз Жана Кальвіна. Поговоримо про обітниці, земні проти небесних, про те, як істина була представлена, тінь проти сутності, про застосування закону, буква проти духу, про досвід віри, рабство проти свободи і нарешті про масштаб, один народ проти всіх народів.
Отже, почнімо з першого пункту. Як саме Бог давав свої обітниці? Чи були вони однаковими протягом усієї історії?
У Старому Завіті Бог, так би мовити, спілкувався зі своїм народом мовою, яку він міг зрозуміти. Він давав цілком конкретні земні обіцянки, ну, наприклад, земля ханаанська, процвітання, нащадки. Це були немов наочні посібники. Вони були реальними благословеннями, але їхня головна мета – вказувати на щось набагато більше, на небесну спадщину. А от уже в Новому Завіті завіса піднімається, і Євангеліє прямо говорить про благодать і вічне життя. Фокус зміщується з земного на небесне.
І щоб ніхто не подумав, що віруючі Старого Завіту були абсолютно земними людьми, подивімось на цей вірш із Псалма. Псалмоспівець каже: «Бог – моя доля навіки». Це ж просто неймовірно. Навіть тоді серед усіх цих земних обітниць найпроникливіші серця розуміли: справжній скарб, справжня спадщина – це не земля чи багатство, це сам Господь.
Гаразд, другий аспект. Він тісно пов'язаний з першим. Як саме Бог являв істину? У Старому Завіті все було сповнене символів, церемоній, образів. Подумаймо про це. Храм, жертовні тварини, служіння священників – все це було, по суті, гігантською тінню, яка падала від чогось реального, що мало прийти в майбутньому. Кожна жертва, кожен обряд був ніби стрілкою, що вказувала вперед, на Христа.
А потім приходить Христос, і тінь зникає, тому що з'являється сама реальність, сутність, на яку всі ці тіні вказували. Більше не потрібні символічні жертви, бо принесена досконала жертва. Послання до євреїв каже про це просто геніально. Закон мав лише тінь майбутніх благ, а не сам образ речей.
І ось у Христі ми бачимо сам цей образ, саму реальність.
Добре, ми побачили різницю в обітницях і в способі представлення істини. А як це впливало на людей? Це підводить нас до третього пункту – контрасту між буквою і духом.
Апостол Павло, цитуючи пророка Єремію, говорить про це дуже яскраво. Він каже, що Старий Завіт – це буква. Що це означає? Це закон, викарбуваний на кам'яних таблицях. Він приходить ззовні, він каже «роби це, не роби того». І оскільки ми не можемо його виконати досконало, він стає служінням осуду. Він показує наш гріх і зрештою несе смерть. А Новий Завіт – це зовсім інша справа, це дух. Закон тепер пишеться не на камені, а на серцях. Це внутрішня переміна. Тому це служіння праведності і інструмент життя, бо Дух Святий відроджує нас зсередини.
Ну і логічно, що така кардинальна зміна із зовнішнього закону на внутрішню дію духа повністю змінює і сам досвід віри. І це наш четвертий пункт. Досвід віруючого в Старому Завіті часто описується як досвід певною мірою рабства. Чому? Бо закон постійно тиснув на сумління, величезна кількість правил, церемоній, які треба було скрупульозно виконувати, і завжди над головою висіла загроза прокляття за непослух. Це створювало атмосферу страху, важкого обов'язку. Павло порівнює це з дитиною, яка перебуває під опікою суворого вихователя.
А Новий Завіт – це завіт свободи. Ярмо закону знято. Страх замінюється довірою та радістю. Замість того, щоб тремтіти перед Богом, як перед суворим суддею, ми отримуємо духа синівства і можемо кликати до нього «Ава», «Тату». Це ж колосальна різниця. Ми вже не раби під законом, а улюблені діти.
І нарешті п'ятий, останній пункт нашого порівняння – кого стосувався завіт, яким був його масштаб? У Старому Завіті відповідь була простою – один. Один народ. Бог обрав Ізраїль і, так би мовити, зосередив свій завіт благодаті в межах цього єдиного народу.
Але з приходом Христа все змінюється. Ця серединна стіна, як називає її апостол Павло, що відділяла юдеїв від язичників, була зруйнована. Період винятковості завершився. І тепер Божа благодать, Боже милосердя поширюється на всі народи без винятку. Євангелія звучить для всіх, створюючи з людей усіх племен і мов один новий Божий народ.
Так, ми розглянули 5 суттєвих відмінностей, і тут може виникнути цілком логічне запитання, а чи не означає це, що Бог змінився, що він непослідовний, спочатку одне, потім інше, але відповідь категоричне – ні.
Найкраща аналогія тут – це мудрий батько. Хіба він спілкується з немовлям так само, як з підлітком, а з підлітком так само, як з дорослим сином чи донькою? Звісно, ні. Методи виховання, рівень свободи і відповідальності змінюються. Але чи змінюється любов батька або його кінцева мета – виростити зрілу, мудру людину? Аж ніяк.
Ось так само і з Богом. Його постійність і незмінність якраз і виявляються в тому, що він мудро пристосовував форму свого откровення до стану людства. Доктрина, суть, план спасіння через віру в Месію залишалася незмінною, а от зовнішня форма, спосіб подачі змінювався в міру того, як його народ дорослішав в історії спасіння.
Тож, повертаючись до нашого головного питання, що все це нам дає? Як такий погляд змінює наше читання, особливо Старого Завіту? А ось як: він перестає бути просто збіркою давніх історій, законів і пророцтв. Він стає фундаментом, першим актом величної драми викуплення. Кожна сторінка починає дихати очікуванням Христа. Ми бачимо єдиний цілісний Божий план, що розгортається крізь тисячоліття. І це, мабуть, найголовніше, це сповнює серце благоговінням перед неймовірною мудрістю Бога, який веде свою історію до її славного завершення у Христі.